Я вас вітаю, друзі. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Я Микита Міхальов, поруч зі мною Сергій Братчук, це речник Української добровольчої армії, військовий експерт. Він на прямому зв'язку. Мої вітання, пане Сергію.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, всім, хто допомагає нашим героям захищати нашу державу, слава теж. Пан Сергію, хотів би з ІПСО розпочати. Чи це не ІПСО, ну, принаймні, брехні, як стверджують народні депутати, як стверджують в Головному управлінні розвідки, в Центрі протидії дезінформації. Якщо до літа не буде перемовин, ну, я думаю, і ви чули, і наші глядачі чули. Якщо до літа не буде перемовин, мовляв, каже Буданов на закритій зустрічі під грифом таємно, з якої нічого не повинно було протекти, а то е, держави України існувати не буде. В ГУР уже, я от одразу скажу, спростували. Не казав, кажуть, на цій зустрічі, яка була під грифом таємно, такого Буданов казав інше. А що, ну, не скажемо, бо зустріч під грифом таємно. Мене тут цікавить інший аспект цієї історії. А, а якщо зустріч, ну, така серйозна і під грифом таємно, і з неї протікає, то, ну, мабуть, потрібно зайнятися пошуком цих крапельок, в тому числі, тому що може протекти фейк, а може протекти реальна важлива інформація, яку не повинен знати наш ворог.
Абсолютно вірно. Я саме на цьому хотів би у своїй відповіді акцентувати, е, акцент робити, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що навіть якщо б ця зустріч відбувалася, то витік відповідної інформації. Так, тут мова і про те, що є відповідний вплив на суспільні настрої, і це резонансно все відбулося. А головне, абсолютно вірно, про це, е, про щось нове або невідоме для себе дізнався або може дізнатися ворог. Тому е, відповідні служби, я думаю, це, це відпрацюють з одного боку, навіть сумнівів в цьому немає. Чи будуть доповідати суспільству, я думаю, на сьогодні достатньо того, що пояснили в головному управлінні розвідки. Тут знову-таки про інформаційну гігієну, коли ми говоримо, що особливо під час війни важливо користуватися офіційною інформацією, тому що вона відкоригована так, як має бути саме під час воєнного стану, під час війни, щоб ворог щонайменше, ну, по-перше, інформувати дійсно суспільство, а по-друге, щоб ворог е, взагалі фактично не отримав відповідної інформації. Ми ж прекрасно розуміємо, і як в тому числі суспільні настрої та емоції можуть бути використані. Тому, е, а що стосується взагалі перемовин якихось там і взагалі цієї теми, ви знаєте, я думаю, що наразі е, ця тема, яка є в якихось там інсайтах, я беру в лапки, звичайно, там в якихось повідомленнях, аналітиках, все це на сьогодні є шкідливим, перш за все, для українського суспільства. Тому що це розхолоджує частину людей, це розхолоджує тих людей, які, звичайно, мають сьогодні, відповідно, настрої і страху, тому що це війна, це горе в будь-якому разі, це біда, це те, що тисне. І люди починають розслаблятися і неадекватно сприймати, кажу, як є інформацію, що надходить, і ті події, головне, що є. Найкращі ліки, звичайно, це не драматизувати ситуацію людям там, де до чого вони не дотичні. А щодо фронту, скажу відразу, звичайно, все це обговорюється в будь-якому разі, але ми прекрасно розуміємо, що ми маємо знаходитись там, де знаходимося, і маємо виконувати ті бойові завдання, які на сьогодні є. І найголовніше – не дати ворогу надалі просуватися, максимально спробувати стабілізувати фронт. Ну, багато сьогодні завдань, які, серед яких найголовніше – це збереження української держави і, звичайно, здобуття нашої перемоги в будь-якому разі. Тому о, я думаю, що, ще раз скажу, такі розмови взагалі нашому суспільству йдуть на шкоду. Е, так, і навіть посилаючись на те, що така інформація може виходити в поважних медіа з-за кордону, є гарантією того, що тут не попрацювали росіяни. І ви знаєте, я тут абсолютно погоджуюся з тими своїми колегами, які звернули увагу на те, що фігурує дата дев'яте травня. І ми знаємо прекрасно, що ті ж самі росіяни, вони дуже хочуть прив'язатися відповідними подіями саме до дев'ятого травня. Для чого? Щоб продовжити свій наратив про велику і непобідіму, про те, що отримано якісь перемоги. В будь-якому разі росіяни, ті процеси, які можуть відбуватися щодо російсько-української війни, можуть і будуть використовувати в своїх цілях. Тому ще раз орієнтуємося на офіційні джерела. А те, що спецслужби будуть займатися відповідною інформацією, в цьому жодних сумнівів немає. Я думаю, що якісь відповіді вже навіть і отримало вище військово-політичне керівництво держави.
До речі, стосовно вкидів росіян, ну от е, якщо дивитись під іншим кутом, е, от на прикладі Тайму. Тайм опублікував чотири оцих сценарія та от про дев'яте травня якраз. А якщо це вкиди росіян, а вони офіційно кажуть, да ми, ну, типу, до перемовин готові, але тільки на наших умовах, і вони ж активно роблять ці вкиди. Виходить, що вони навпаки зацікавлені в перемовинах, і, можливо, навіть більше, ніж ми думаємо. Ну, я до того, що вони ж люблять казати, не все так однозначно. Ну, так може у них з економікою і внутрішнім станом теж не все так однозначно, що вони так активно почали закидати світові ЗМІ різними сценаріями.
Ну, власне, бачите, росіяни діють, а те, що тут росіяни на цьому фронті теж активні, вони діють різними способами. Десь вкидають солодкий пряник, десь намагаються залякувати, в тому числі і західну аудиторію, там знову почалися розмови про ядерку, або там про якісь бліцкриги до країн Балтії, там про Варшаву згадують і так далі, тому подібне. Ці наративи знову є. Ну, зрозуміло чому, тому що відпрацьовують і намагаються подивитися на вплив тих чи інших вкидань за суспільними настроями, в тому числі не лише в українському, ми вже сказали, суспільстві, а в тому числі і в західній спільноті. Зараз, якщо не заглублюватися, скажімо так, у ті процеси економічні, перш за все, які відбуваються на Росії, про це можуть сказати дійсно фахівці, які знають ці глибинні процеси. Те, що вони відбуваються, очевидно. Ми з вами можемо говорити те, що є в публічній площині. Коли говорять про те, що піхотна компонента Росії на полі бою сьогодні надзвичайно велика, це правда, абсолютно вірно. Чому ми постійно говоримо, долучайтеся до сил оборони, тому що е, з людьми о, у піхоті сто відсотків у нас менше бійців, це зрозуміло. Ми сьогодні робимо ставку на технологію війни, на технологічність процесів війни, на зброю, новітню зброю, е, на роботизацію бойових процесів. І я вже пояснив, чому. А з іншого боку, якби у Росії не було інших проблем, і навіть в тому числі з особовим складом, вони якби хотіли, вони б там, наприклад, сьогодні, вірніше, не хотіли, а могли б, вони б сьогодні нас умовно, умовно, я кажу, з літаків би закидували тими двохсотими або живими для того, щоб вони е, могли там виконувати ті бойові завдання, які виконують. Проблеми є. Чому? А чому з'явилися північнокорейці на полі бою е, на Курщині? Тому що немає резервів, тому що якщо резерви є, вони задіяні сьогодні на Донецькому напрямку, на східній, східній о, частині фронту. І це очевидно. І там найбільш боєздатні сьогодні війська російські знаходяться. Дуже слушно запитати, де ділась, поділася регулярна російська армія зразка двадцять другого року? В тому числі, наприклад, згадаю, Гостомельський десант. Так? Де сьогодні морська піхота російська знаходиться? Максимально на Курщині, тому що це для них цікавий напрямок, там важливий напрямок, на Східному так само. Чому вони сьогодні не проводять, відповідно, ударних дій на Запорізькому фронті, на Придніпровському напрямку? Немає сьогодні можливості ресурсної, не лише в людях, сьогодні економічно в тому числі. І я тут згадаю наші удари по російській території, відповідно по там структурі пально-мастильних матеріалів, по цій галузі, це зрозуміло, ми бачимо і знищення в тому числі відповідних ресурсних запасів артилерії, там боєприпаси і так далі, тому подібне, і по шахедах, і чому знову таки і коксани, гаубиці північнокорейські на фронті, і чому з'явилися давно ракети балістичні північнокорейські, чому шахеди, власне, ніде ж не поділися іранські шахеди, вони ж летять, тобто Росія не змогла повноцінно налагодити процес. Чому стало зараз менше влучань по російських танках, наприклад, у зведення Генерального штабу? Це що, наші воїни стали гірше володіти зброєю? Ні. А це говорить про те, що сьогодні є проблема, що сьогодні танки російські використовуються як артилерійські системи, тобто стріляють з закритих позицій, тому що не вистачає артилерії, її багато. Я не скажу, що її немає, але є проблеми. Є проблеми з реактивними системами залпового вогню.
Вони є, але ми розуміємо, що є і певна перспектива ведення цієї війни, і на Росії, я думаю, чи не найкраще е, знають реальний стан справ і розуміють прекрасно, чому вони поспішають сьогодні максимально територіально щось ухопити, тому що розуміють, що можуть зараз на цих позиціях, або вірніше з цих позицій просити, але через там, як вони вважають, силу перемовини з Україною. І чому намагаються тиснути зараз на наших союзників, щоб вони теж почали, як кажуть, суєтитися і, власне, ну давайте ж закінчимо війну. Всі ж хочуть закінчення війни, але немає такого поняття для України, як закінчення війни або бойових дій. Сьогодні, якщо ми говоримо про мир, і тут співзвучно з Трампом, хто хоче, може посперечатися. І коли ми говоримо про перемога і мир, ну це дійсно співзвучно з тим, що говорить Трамп. Мир через силу. Ну, тут все очевидно, на мій погляд. Так що проблеми є, їх багато.
Стосовно нашого війська, оті ініціативи законодавчі, про які я останніми днями чую, стосовно мотивації вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних до служби, не примусово, а мотивуючи соцпакетом, додатковими фінансовими виплатами, прогнозованістю контракту. Тут два моменти. Перший, на вашу думку, якщо буде реалізовано цей варіант, спрацює в тій кількості, в якій очікують, очевидно, і народні депутати, і Міноборони. І другий момент, а чи не буде тут, ну, не конфлікту, а не сильного розуміння з боку тих, хто з двадцять другого року не полишає свої позиції? Так, і у нас щось, я бачу, з картинкою відбулось. Я не знаю, чи чув пан Сергій Братчук моє питання. Проблеми зі зв'язком. Ми розуміємо, де і пан Сергій знаходиться, і е, що ворог робить для того, щоб зв'язок був гірший, щоденні обстріли як енергетичної інфраструктури, інформаційних та комунікацій, комунікаційних установок, які так само відповідають за зв'язок. Намагається зараз, я впевнений, пан Сергій Братчук перезайти, і ми продовжимо нашу розмову, як тільки він це зробить. Я нагадую про ці ініціативи, так і в Міноборони про це казали, що існують такі розробки проєктів законів, які будуть мотивувати і офіційно дозволяти людям, які досягли вісімнадцятирічного віку, підписувати контракт зі Збройними силами, натомість отримувати велику, так би мовити, мотиваційну подушку фінансову. І, власне, таким чином, ну, мабуть, наш Генштаб, в тому числі, або ж Міноборони, чи окремі депутати, які є ініціаторами і будуть ініціаторами цього документу, хочуть перекрити оту нестачу, яка існує в плані мобілізації.
Зв'язок відновили. Як бачите, Сергій Братчук знову, знову з нами на прямому зв'язку. А, про що я питав, пан Сергію? Про а, залучення до війська нашого, до Збройних сил України людей віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Заступник керівника Офісу президента і колишній командир дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Павло Паліса в інтерв'ю Associated Press напередодні сказав, що влада розробку реформи завершує уже. І будуть там нові способи залучення людей, мотиваційний оцей пакет, фінансові стимули, чіткі гарантії підготовки, можливо, навіть чіткі терміни от початку завершення служби, але це от ще в розробці. Наскільки може спрацювати це? Да що ж це таке? Це наче на цьому питанні є якісь проблеми у нас зі зв'язком. Пане Сергію, чуєте мене? Ми будемо зараз знову намагатись перенабрати. Ви вірите, не вірите? Сьогодні я почую відповідь від Сергія Братчука. Я сподіваюся на це. Е, так, пане Сергію, наче хтось проти.
Сьогодні у нас веселий етер, так.
Е, прошу, ваша відповідь. Наскільки спрацює, на вашу думку, такий підхід?
Ще раз прошу повторити питання, бо воно якраз зависло, і бачите, сьогодні у нас величезні труднощі, як хтось нам заважає. Це щодо роботи спецслужб. Я сподіваюся, це не, не про наші, в тому числі.
Та-та-та. Про залучення людей до війська від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Мотиваційний пакет, більше грошей, прогнозований контракт. Чи спрацює це?
Я зрозумів питання. Давайте говорити так, знову, що всі оці розмови про те, що на Україну тиснуть для того, щоб Україна понизила, відповідно, цей мобілізаційний вік, знову таки, це, ну, скажімо так, інформація, яка вже прийнята в суспільстві, прийнята вищим військово-політичним керівництвом нашої держави. Що мені імпонує? Імпонує те, що на сьогодні Україна бачить і здійснює свій підхід до цієї дуже болючої теми. І зрозуміло чому. Тому що ми прекрасно розуміємо, що війську сьогодні необхідні люди. Якщо ми говоримо про ту саму славнозвісну піхоту, на якій все рівно це тримається, поки нога піхотинця не ступить на звільнену українську землю, ми не можемо говорити про те, що вона звільнена. Я перепрошую, саме от так ми сьогодні мусимо говорити. Тому те, що Україна демонструє сучасний підхід, в цьому абсолютно вірність цього підходу, це знову таки фінансове заохочення, зрозуміло, але це і мотивація людей. Чому? Тому що у тих бригадах, які займаються питаннями рекрутингу сьогодні, навіть без, скажімо, особливих, а вірніше, ну, немає якихось там окремих фінансових заохочень, ми ж це розуміємо. Зараз, як і ви, можемо згадати найперше там Азов, Третю штурмову, там Українську добровольчу армію, ну, багато різних підрозділів, які що перш за все з людьми роблять, що вони хочуть з'ясувати для себе і отримати в підсумку, який продукт бойовий. Це перш за все мотивовані абсолютно люди і підготовлені, які йдуть у бій не для того, щоб загинути, а для того, щоб на полі бою вижити, я підкреслюю, це саме вижити і здобути перемогу, тобто виконати те бойове завдання, яке перед ними стоїть. Ми ж не будемо мотивувати людей, там, умовно, даємо десять тисяч доларів, я умовно кажу, іди і умри там. Ну, чому? Тому що треба буде комусь давати вже двадцять для того, щоб він пішов наступним. І що він у підсумку на, на підсумку нам дає? Нічого. Тобто нема мотивації, людина не підготовлена. Сьогодні у будь-якому бою поруч, це з власного досвіду, в тому числі, ти хочеш відчувати, що є людина, яка тебе може прикрити, людина, яка елементарно може е, накласти турнікет, і, і це теж е, людина, яка допоможе виконати бойове завдання, власне, як сказав. Тому мені імпонує цей е, підхід сучасний український, те, що це один з тих напрямків, який на сьогодні є важливим і актуальним, це абсолютно вірно. Хотіли б ми того е, чи ні. Ну, є люди, які в шістдесят можуть пробігти, умовно, до лісосмуги, так, а, а до наступної вже, мабуть, ні. От ті, хто помолодше, вони, звісно, якість виконання таких, наприклад, завдань є, перепрошую, є о, більш якісною. Тому тут все зрозуміло, і Україна демонструє, ще раз кажу, розуміння важливості цього процесу.
Ще один момент хотів би обговорити з вами. Тут Юрій Бутусов на своєму ютуб-каналі нещодавно оприлюднив фрагмент відео, де військовий розкручує гранату. Я думаю, ви бачили його, і каже, що замість пороху в гранатах мівіна, висипає на долоню і показує, ну і відповідно коментує.
Звичайно.
Перед нашою з вами розмовою я бачив уже перші коментарі окремих експертів, які спеціалізуються, в тому числі на таких типах озброєнь. Вони кажуть, а це може бути порошкоподібний тротил просто. Ну і таким чином хлопці просто зіпсували гранату і все. А якщо це дійсно так, а новину, це, знаєте, в тему ІПСО, з чого ми почали, та фейків, брехень і так далі. А новину представляють, як нам знову дали неякісне озброєння, то з чого тут починати, пан Сергію?
Ну, я скажу, по-перше, щодо тих боєприпасів, зокрема, які надходять від наших союзників і партнерів. От те, з чим працюємо ми, наприклад, в тому числі, питань не викликає, якісно, допомагає виконувати бойові завдання і знищувати ворога. Звичайно, я бачу це відео, не є особливим фахівцем скажімо так, в цих питаннях, але те, чого нашому суспільству не вистачає, давайте розбиратися до суті. І пояснення, що це може бути, найперші експертні, і відчувається, що людина говорить, яка розуміється на цій справі, я знайшов в коментарях до цього відео. Відчувається, що люди і почали пояснювати, якраз от ця тема про те, що це тротил і так далі, і тому подібне. І що це за гранати? І в мене виникло так само, як людина військове питання, що тепер робити з тією гранатою? Тобто е- зіпсовано те, що могло знищити хоча б одного, а то й навіть більше ворогів. І навіть якщо люди жартували, це якраз, до речі, і про мотивацію. Якщо жартували, то жарт виявився невдалим. Або треба, знаєте, як в рекламних матеріалах позначати свій е, матеріал, що це рекламний. Але ж справа тут не реклама, справа тут життя людей, безпека і резонанс в суспільстві. І тепер ті люди, які не володіють темою, які не могли прочитати коментарі відповідні, які до цього часу е, могли просто побачити те відео про мівіну, умовно, звичайно кажу, е, а їм ще не пояснили, що все нормально, з яким настроєм він буде йти в бій, коли він отримує таку саму гранату, яка рятує йому життя. Він умотивований, він не умотивований. І, власне, які можуть бути жарти, коли ми говоримо про боєприпаси. І я думаю, що тут і командирам, і багато хто з побратимів про це теж ми говорили, командири мають попрацювати з цим особовим складом. І я не про те, що їх треба покарати. Те, що на них треба накласти стягнення, відповідно, лише за одне, за те, що вони зіпсували боєприпас. От за це треба накласти стягнення. Тут нормально, тут звичайний армійський підхід. І навчити цих людей, що з такими речами не жартують, і якщо ти не знаєш, то піди підготуйся. Так довелося, що за фахом ті бойові завдання, які я виконую, вони далекі від... Я інформаційник, я військовий журналіст за фахом, так? А сьогодні, в тому числі, ви знаєте, працюю в гарматному розрахунку. Я далеко не все знав і до цього часу можу там володіти інформацією. Але не стидайтеся питати, це до питання рекрутингу в тому числі. Навчать, підкажуть, підтримують і, і пояснять. І ще й будеш кращим фахівцем, ніж той, хто тобі пояснив. І, власне, повертаючись знову до цих ІПСО. Я навіть не хочу вас питати, я думаю, що ви вже це бачили, моніторили, що там відбувається на болотах у зв'язку з цим відео. Я думаю, що там, як кажуть в Одесі, величезний геволт, радісний про те, що от дивіться, що там, як, яким чином це може впливати на наших людей. Ми ж це теж маємо розуміти. І перш за все на цивільних, ну і на військових в тому числі. А щодо журналістів, то, звичайно, ну, ну треба перевіряти, як мінімум. Це викликало вчора в мене, чесно кажучи, і обурення, і, і про інші, і інші слова я говорити в етері не буду.
У вас виключений мікрофон.
Як на зв'язок, так мікрофон. А, стосовно, та, стосовно боліт, тут Європейський Союз ж санкції наклав е, нові е, на Росію, е, заборонили поставки Xbox, Xbox, от, господи, просто і PlayStation туди.
Так.
А пояснюється тим, що ці приставки використовують для управління безпілотниками. Ну, тобто черговий приклад того, коли цивільні пристрої, засоби, електроніку використовують для е, воєнних військових цілей. А, але ж від цього, ну, менше запускати вони не стануть уже, бо скільки там на тій Росії цих Xbox і PlayStation було, і за останні два роки, мабуть, стало. І ракет же ж менше вони не стали випускати. То тут виходить другий тип санкцій, нам на ньому треба зосереджуватись. По заводам продовжувати лупити.
А отут я погоджуюся і вкотре підкреслю свою особисту позицію, і нічого нового зараз не скажу. Енергетична інфраструктура російська, вона має е, отримати, отримувати ляпаси кожної ночі. Е, зараз в мене немає емпатії про те, що хтось там замерзатиме. Ну, чесно кажу відверто, як є. У мене немає емпатії про те, що у когось не буде там е, світла на Росії. Вся е, сьогодні російська економіка, і не лише, вони працюють, перш за все, на ресурсність війни. На ресурсність тієї війни, під час якої прийшли агресори вбити українців. Давайте про це не забувати. Тобто і нас з вами в тому числі, і наших дітей, наших рідних і близьких. То яка може бути емпатія? І знову таки, коли будуть говорити про те, що це, це Путін винен, прийде той час, так? І мрія моя, щоб його тягали по Красній площі, не знаю, чи буде таке, але тим не менш. Але сьогодні немає такого, це Путін лише винен. Бо саме росіяни дають йому це підґрунтя. Але це тема іншої розмови. Тому, якщо ми говоримо про енергетику, подивіться, наскільки е, наші контролери санкцій, м, вони працюють просто дивовижно. Ну, якби на Росію, ми прекрасно розуміємо, постраждали або страждали б там масово або не масово так звані мирні люди, їх називають цивільними окупантами, то ми уявляємо, е, щоб на весь світ кричала російська пропаганда. Але подивіться, палають, горять ці нафтопереробні заводи, там десь загинули, наскільки пам'ятаю, на Енгельсі, по-моєму, рятувальники, там бо була детонація там повторна і так далі, тому подібне. Це вже інше питання. Вони на службі, так? Вони знають ризик, на який вони йдуть. А всі інші, всі інші працюють, дякуючи їм, нашими власкорами, вашими, моїми, всіх наших українських медіа, тому що знімають те, що мають нам показати. І дяка їм е, за це. Тому о, оці санкції мають продовжуватися, і я сподіваюся, найближчим часом ми побачимо, ми близькі до цього, коли на Росію летить і вдень, і вночі. І тут треба говорити про те, що Наша ресурсність, наша ресурсність військово-промислового комплексу українського сьогодні зросла, і це є в тому числі гарантією на майбутнє нашої безпеки, що багато що ми можемо робити самі, щоб потім хтось не користувався і не намагався на чомусь хайпонути, бо отримали ті самі імпортні гранати і будуть говорити, вони, бачите, там з мівіною, щоб цього не казали. Є і наші гранати, є наші снаряди, і так далі це виробництво буде розвиватися. Тому, знову таки, якщо говоримо про санкції економічні проти Росії, завдяки цим нашим безпілотникам, то подивіться, не випадкові ж всі об'єкти. Немає випадкових. Хто уважний, він може прослідкувати, як наноситься, яким чином і по яких об'єктах ці удари, і який, я просто підказую, вибудовуєте логістичний ланцюжок. Чому саме там? Чому цей об'єкт? Чому наступний буде можливим? І що мені подобається, те, що Україна сьогодні може собі дозволити, ну, скажімо так, тактику там контрольного пострілу по об'єкту. Тобто є об'єкти, де з першого разу щось могло не вийти, або добивається той об'єкт для того, щоб його остаточно вивести з ладу. І це сьогодні говорить про те, що Україна досягає і досягла вже певних результатів, я певних, без завищених очікувань, певних результатів, тому що наші безпілотники, наші ракети пролітають російську систему протиповітряної оборони. І це має в тому числі мотивувати, ми багато сьогодні, бачите, про мотивацію, мотивувати наших союзників, що е, давайте нам більше зброї, не бійтеся давати нам ракети, це те, що може знову-таки Росію зупинити. Це реалії. І тими реаліями треба жити сьогодні.
Відсутність тієї величезної кількості масованих ракетних ударів Росією – це наслідок цих комбінованих ударів? Чи
В тому, в тому числі, в тому числі, знаєте, коли зараз будуть говорити про те, що є якісь там домовленості, е, слухайте, ми з вами говоримо в той день, коли е, по Одесі знову прилетіло. Я е, на фронті чую багато, коли, от дивіться, Одесу перестали обстрілювати, бо там все щось е, шахір-махер, як кажуть, е, в Південній Пальмірі. Але ж прилетіло сьогодні і є серйозні пошкодження, там, відповідно, слава Богу, що лише четверо постраждалих людей. Але тим не менше, війна не зупиняється сьогодні. Але отакі паузи в російських обстрілах – це тому, що якраз працюють е, наші сили оборони. Подивіться, як, як задіяні всі складові. Всі складові сил оборони. Давайте додамо сюди і е, успішні операції, удари по командних пунктах, по логістичних шляхах транспортних. Перед Новим роком Запоріжжя, там, пам'ятаєте, ту колію вивели з ладу і все, зупинилося. Тобто менше боєприпасів йде на фронт, менше пально-мастильних матеріалів, менше е, стало ракетного там пального, його менше не стало, але й нове, наприклад, не з'являється. Або авіаційного гасу стає менше. Тобто тут все е, має свою логіку і, звичайно, м, аби ще були контролери і від наших союзників-партнерів, щоб е, не потрапляли відповідні е, чіпи, там відповідні деталі до російських шахедів і ракет, ну тоді взагалі була б ідеальна ситуація. Так, якщо кинутися будь-яку російську ракету, як кажуть, підковернути її, і там дві третини – це е, імпортні складові. Так, я розумію, через треті країни, четверті країни. Я все прекрасно розумію, але якщо санкції є, то треба їх контролювати. І тут, відповідно, о, Україна, можливо, якийсь досвід і передасть, в тому числі і нашим партнерам.
Дякую, пане Сергію, за те, що знайшли час поговорити.
Дякую. Ще раз перепрошую за те, що досить складний був технічно етер, але ми його витримали.
Звісно, спасибі і за це, в тому числі, і глядачам за терпіння. А Сергій Братчук.
Перш за все, глядачам.
Так, дякую. Сергій Братчук – це речник Української добровольчої армії, військовий експерт. Він був моїм гостем. Ви на Telegraf U A. Якщо зі зв'язком все окей, донатьте на Збройні Сили. Швиденько. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.